Ну і далі будемо говорити про систему протиповітряної оборони України. Чому ворог змінив тактику і почав атакувати нові міста, і чи можливо закрити небо над усією Україною? Про це не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігоре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаємо. Захист неба. Ну, це таке критично важливе питання ще з початку повномасштабної війни, як українці просили закрити небо над країною. Та і от зараз на четвертому році на конференції в Римі канцлер Німеччини Мерц каже про те, що готова Німеччина придбати системи протиповітряної оборони «Петріот» в США і передати їх Україні. На тлі цих перемовин, як ви вважаєте, скільки таких систем потрібно, щоб повністю закрити небо над усією Україною? Чи це можливо взагалі?
Якщо це стосується протиракетної оборони, треба розділяти. Протиповітряна оборона – це ракета, система щодо знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. І окрема тема – це протиракетна оборона, яка повинна знищувати балістичні ракети, і це поки на поточний час у нас батареї «Patriot», причому модифікація останній ПАК-3 з відповідними протиракетами. Їх у нас небагацько, менше десятка, в основному навколо Києва, і ну, з усіма наслідками. Ворог про це знає. І успіхи були, коли вони там атакували безпосередньо, можливо, Київ, коли не модернізували свої засоби, а зараз вони це зробили. І тоді ми були, Сили оборони України в цьому були більш ефективні. На поточний час проти ракет нам потрібно десь більше, ну, біля 25 батарей, скажімо. І з точки зору протиповітряної оборони, які б збивали ці цілі, в першу чергу безпілотні апарати і чи баражуючі боєприпаси, в народі шахеди, засобів різних потрібно, ну, біля 1000, що були, тому що удари наносяться, ми бачимо, масовано більше 700 засобів повітряного нападу, тобто засобів, які би знищували, повинні бути більше цього, тому що наші засоби знищення розсереджені по землі. І щоб була концентрація, ворог маршрути може будувати, як вони це бачать, а ми швидко пересувати не можемо наші зенітні засоби на поверхні землі вже в ході, скажімо, удару. І тому дуже і принципово важливо винищувальна авіація чи винищувальні засоби, які можна все ж пересувати навіть в ході нанесення удару, піднімати і в ті райони, де є зосередження ворожих засобів повітряного нападу. От така маленька історія з протиповітряної протиракетної оборони.
Мгм.
І тому на цьому зосереджені наші можливості з точки зору отримання таких засобів від наших союзників, а також вироблення нашими підприємствами оборонно-промислового комплексу, ну, відповідних засобів.
Мгм. Мгм.
Пане Ігоре, давайте, якщо вже почали про Петріоти, Дар'я щойно казала в новинах, що США передадуть Україні Петріоти, це сказав сам Трамп, а у Німеччині запустили власне виробництво ракет для Петріот і пишуть ЗМІ, що це якесь незалежне від Сполучених Штатів. І от перші постачання очікують уже наступного року. Принаймні про це заявив координатор штабу допомоги Україні в Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг. І от у мене таке питання. Чи зможе Україна отримати ці ракети безкоштовно? Чи потрібен на це дозвіл Сполучених Штатів? Чи це буде так, як зі Штатами? Ми маємо за це заплатити.
Безкоштовно, якби для кого? В принципі, Америка тепер не передасть безкоштовно будь-кому, а вони мають намір передати якби країнам НАТО, і, скоріше всього, це буде Німеччина, а Європа повинна за це заплатити. Поки розклад такий, але ж я погоджуюсь з вашим критичним підходом до цього. Американці нас цьому навчились. Сьогодні вони демократичні і передають безкоштовно, а завтра вимагають, значить, кошти і взагалі зупиняють постачання цих ракет. Тому в цьому світі може бути всяке, але на поточний час це виглядає от таким чином, що виробляють американці, значить, і передають в Європу, а європейці за це платять і безкоштовно якби це переходить Україні. Але питання відносно це, коли це буде відбуватися.
Угу.
Тобто, з того, що буде виробляти, ну, що передають американці, це можна відносно швидко відбуватися раніше і поточний час, і для нас це принципово важливо і потрібно зараз, якщо не сказати ще вчора. А відносно тих, які німці, наприклад, збираються, вони почали цей процес виробляти самі, то тут питання на кінець 26-го, можливо, початок 27-го року з усіма наслідками по часу.
Мгм.
Значить, треба орієнтуватися на такі показники. І окреме питання полягає у тому, що чи знімається той дозвіл, який накладається на Америку. Якщо будь-яке озброєння має компонентів на 10% від американців, то, значить, умова може бути тільки з дозволу чи продавати, чи передавати, чи будь-що робити. Але німці мають свої підходи. Ну, скажімо, на поточний час домовлені, що якщо вони будуть виробляти, то будуть передавати, і в першу чергу домовляються в бік України. Ну, але ж ми знаємо настрої і підходи американців. Тому поступово можна зробити, наприклад, шведські гріпени є, американці заблокували передачу гріпенів дуже нам потрібних, вони кращі, ніж ці F-16. Але там є двигуни американські, частка ще іншої техніки, і шведам американці не знімають цю заборону, і шведам на поточний час це, як ми бачимо, не вдається. Тому ці підходи, скажімо, в боротьбу, вона вартує того, і наше воєнно-політичне керівництво, тому що цей рівень – це саме державний рівень, ну, в цій роботі, скажімо, тому що потреба дуже велика для Сил оборони України.
Пане Ігоре, ну ви згадали трошки про власне виробництво. Які перспективи, що поки Захід не надає необхідної допомоги, а щоб уникнути руйнування українських міст, чи можемо Україна, ми налагодити українські розробки? Ну, до прикладу, як та сама Німеччина зараз може запустити та власне виробництво ракет. Чи є у нас такі перспективи? Що для цього потрібно? Про який часовий відрізок йдеться?
Тут треба розділяти, виробляти, що, наприклад, щось таке, що західне, це по ліцензії, які потрібно видавати. Ну, ракети, наприклад, Patriot є тільки в Японії зараз на поточний час, але отримали дозволи відповідні німці і починають цей процес виробництва. <clears throat> Було б дуже добре, щоб наші піднімають це питання, але від американців поки такого роду дозволу немає. Одна справа Німеччини, а інша справа України. На жаль. Ну і на це ми, якщо дивитися по Німеччині, яка це робить вже зараз, скажімо, в мирних умовах, і говорить про те, що на це піде більше року чи рік, то можна уявити, як це зробити, ну, по цим, в даному випадку, ракетам Україна в умовах, коли ворог весь час проводить розвідку, де у нас знаходяться ці підприємства, що вони як виробляють, і це використовуються всі види розвідки: космічна, повітряна, наземна, агентурна, <clears throat> і потім наносяться відповідні удари, щоб зривати виробництво, масштабування будь-що, тому що вони чітко уявляють, чим це обернеться для них. І таким чином взагалі і раніше відносились до цього, чому цей Сапсан, який в стадії зараз, скажімо, масштабування ракетний комплекс, оперативно-тактичний ще починали у 2006 році, от від Генштаба цим займався я, але потім ми провели перший етап з відповідними підприємствами і весь час нас зупиняли, зривали фінансування, не давали просуватися агентура російська, тому що вони розуміли, скажімо, що це дуже серйозне протистояння їм.
Угу. Угу. Угу.
І згадували, наприклад, американці і росіяни вийшли із відповідних угод по ракетам малої дальності, а це до 500 кілометрів, малої до 500, і вище там уже буде середньої дальності до 5000.
Угу.
<clears throat> І от, значить, а нам не дозволяли, якщо навіть виробляти, тільки на 200, ну, на 300 кілометрів. Тобто, і ми якби розробки вели на 280, хоча зрозуміло, що ми закладали там до 500 кілометрів, і зараз через 20 років майже це реалізується на дальності <clears throat> саме таких, тобто дальності 500, поки засвоїти, це було дуже добре.
Угу.
Але питання в масштабуванні, де це виробляти в тих місцях, тут в Україні, частково, можливо, за кордоном, да,
Угу. В нинішніх умовах.
Угу.
чаклі так чи інакше, але досить складно, це треба розвити.
Угу.
Але окрема тема <clears throat> виробництва свого. Це теж ідуть розробки своїх зенітно-ракетних комплексів.
Угу.
На жаль, школи такого роду ще радянської України, як республіки, не було по зенітно-ракетним комплексам.
Угу.
От, і тому, значить, все це доганяє, якби напрацьовували. Це дуже непросто, тому що зенітно-ракетна техніка в складних умовах, вимоги дуже високі наукового, воєнно-наукового потенціалу, але це народжується і зараз є. Питання, я з вами погоджуюсь, в часі, в напрацюванні, в коштах, а потім реалізації по підприємствам.
Угу. Почули.
Тобто, що швидко досягнути, ну, комплекси близької середньої дальності, скажімо, більш просунуті у нас, а серйозного роду комплекси середньої і великої дальності, а тим паче з протиракетними можливостями, все це складніше, але робота йде цілодобово в всіх напрямках.
Угу. Не сумніваємось. Дякуємо вам, пане Ігоре, що змогли долучитися до ефіру. За роз'яснення заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко був з нами на прямому зв'язку. Ще раз дякуємо.